Шановні глядачі, сьогодні запрошую вас разом з нами відвідати новий магазин, який нещодавно відкрився у нашому районному центрі у містечку Любар. Якщо я не помиляюся, відкриття відбувалося двадцять третього березня, але на відкриття ми не попали, скажімо так, не, не часто ми зараз їздимо у Любар із Липне. От, але сьогодні були у справах і заїхали. Ось магазин називається «Опт для всіх». Парковка є, це класно. Значить, зразу скажу, що на зйомку продукції і цін я отримала дозвіл від власника, від директора магазину, за що велике спасибі. От, ну і думаю, що вам сподобається просто переглянути, що по чим можна придбавати, які ціни, скажімо так, ціна на штуку продукції, чи там на один кілограм, і відразу на кожному ціннику ціна висить подвійна, і відразу ціна, якщо там берете від стільки, то ціна ось ще менша. Продукція різноманітна. Щойно ми прийшли, пройшлися, там води солодкі, мінеральні, далеко ще не всі я навіть і встигла показати, тому що ми просто взяли пляшку води. Ось комбікорм.
Я отак трішки.
Трішки цінник повторюсь, можливо, кому цікаво, можете дивитися різні об'єми, різні ціни. От, ну, засоби такі гігієни на кухню, засоби особистої гігієни, от, і, і шампуні, і дезодоранти. Ну, ну, таке, значить, от можна, можна походити, можна, як бачите, крема, можна пошукати. Туалетний папір ось в таких упаковках, прання, все, все можна так сказати, і що цікаво, що і в різних ємностях. Так, соки, соки, ще раз, водичка. От, ми, до речі, упаковку ось такої водички придбавали сьогодні. Так, різноманітні, різноманітні крупи. Знову ж таки, ціна, як бачите, ну, кілограм стільки, там від трьох, від п'яти, от ціна ось уже на порядок нижча. Ми е, брали теж, е, ну, крупи різні ми не брали, але зараз дойду, покажу. Ми <laughs> брали вже таку вермишель, але брали великою упаковкою на, на п'ять кілограм. Теж, що хочу сказати, що Звичайно, що якщо просто потрібно в магазині, знаєте, щось так небагато, от, то е, їхати кожен раз не будеш, тому що, ну, знову ж таки, це витрати на пальне і все це час. От, але якщо, наприклад, комусь потрібно е, продукції у великих об'ємах, то, е, то можна, можна заїздити. Приправи, як бачите, різноманітні. Ну, я ще раз повторю, що я абсолютно не по усіх е, продуктах, не по усіх товарах, які є, е, я пройшлася, але все ж таки я думаю, що дещо, дещо комусь буде цікаво. Можливо, ще е, хто не знає, е, можливо, хтось знає, але ще не був. Ми насправді е, другий, другий раз. От. Часто нема як, є, є ще, слава Богу, магазини в селі. От, тому отак, туди-сюди їздити теж не будеш. Ну, але все ж таки, можливо, хто поблизу, любарчани, <laughs> можливо, ще хто не знає. От. Хоча, як така подія відбувається в районі, то я настільки знаю, що в мережах оголошувалось, що ось такого-такого числа запрошуємо на відкриття магазину. Майонези, соуси, як бачите, теж на, на будь-який смак, на будь-який е, вибір у, у різних об'ємах. Хочете вам трішки, хочете вам і літру, хочете вам і більше. Ось такі лежать соуси майонезні теж в упаковочках, таких ніби кульках, майонези у банках. Ну, одним словом, да, це, це великі такі, навіть ось і у таких пляшках пластикових є. Це вже такі великі упаковки. Різноманітні приправи. Я хочу сказати, що таких приправ е, я навіть іще не зустрічала. От, е, але приправи до усього тут, до, і, і до м'яса, і до, і до риби, і до супів, і, і тобі тут зелень, і тобі тут суміш, тобі тут, ну, одним словом, можна вибирати все, що завгодно і чого душа бажає. Так, недалеко від каси, вже тут, де розраховуємося, ось так збоку кавовий апарат. От, можна робити каву. Ну, ось такі ще трішки чаї, багато, багато чаїв не вийш, не виходить показати. Чаї теж різноманітні. Ось, просто там вже люди стояли у черзі. Так, солодощі.
Солодощі і в целофановому пакуванні. Солодощі теж вибір непоганий. І цукерки, і печиво, і рулети. Ось так, як я бачила. Ну, поки що ось я так повільно проходжуся між, між солодощами саме цукерки. Ось десь тут вже починається печиво. От. Не знаю, можливо, <laughs> люди дивувалися, тому що ось так вільно з телефоном, знаєте, серед продукції. Але намагалася так, щоб ніде нікому образливо не було, наприклад, ніде нікого не знімала. Суто ось так просто, ну, продукція, ще раз повторюся, що далеко не вся, і ціни. Да, це улюблений дитячий <laughs> відділ, відділ з шоколадами. От, на, на різний, на різний смак. Так, тут у нас крекери, десь далі е, сухарики чи чіпси, якщо не помиляюся. Е, так, так, ось, ось е, різні чіпси. Як бачите, теж е, ціни е, різняться. От ціна на одну пачечку, збоку ціна, якщо там берете від. Я, правда, не придивлялася від скільки, але хочу сказати, що ну, по-різному, по-різному. Наприклад, як вода мінеральна солодка, то від шести. На деякій продукції написано ціна знижена, коли береш від трьох. От, шкода, що ось тут так погано видно ось це, на, при якій кількості саме ціна вже йде ще нижча. Ну, але кому цікаво, я думаю, що і так, в принципі, можна подивитися на, на ціни, порівняти, дізнатися. Надіюся, що е, відео інформативне. Е, як то говориться, не на правах реклами навіть. <laughs> Просто, просто ось так за, е, захотілося е, показати. Ну і е, ще раз скажу, що це з дозволу, тому що, е, ну, мало що така справа. Я підійшла, запитала однієї людини, другої, мені дали телефон, я зателефонувала і, і попросила, що ось так і так, я хочу показати, що ваш магазин відкрився і ось такі ціни.
Ось таке печиво вже, бачите, в яких об'ємах. Коробка велика, я чомусь навіть не придивлялася, наскільки то вони кілограм, але там не кілограмові, це точно. От, такі вже. Ну, оце е, останнє, що я вже проходила перед тим, як вийти. Ну, ось пас, пасочки, у кого Пасха уже неділю, то пасхи є, булочки такі всякі закріпитися. От, це хто займається випіканням, теж такий от відділ уже перед, передпасхальний. Ну, і ми вже виходимо. Сподіваюся, що комусь це відео було корисним.